Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Тема нашого сьогоднішнього уроку – відпочинок на морі, закріплення звукових значень букви М. І читання з нею, звичайно. Про що ми говорили на минулому уроці? Пригадайте, ми вивчали з вами букву М. Так. Давайте зробимо декілька вправ для того, щоб підготувати ваші язички до роботи. Вправа конячка. Посміхнутися, відкрити рот, поклацати кінчиком язика. Повторіть. І переходимо одразу до повторення голосних звуків. Пригадайте, у нас є принцеси в чарівному королівстві, і ці принцеси голосні звуки. Як же їх звуть, цих принцес? Перша найстарша, дивіться, принцеса А. А ще в неї є сестра О. Ще одна сестричка У. І ще одна Е. Ще одна сестричка І. І остання сестричка, шоста, И. Прочитай іще раз ці звуки. Сонечки, а тепер нам з вами необхідно допомогти котикам дібратись один до одного. Дивіться, Мурчик загубився і шукає свою маму, а мама десь далеко і не бачить його. Щоб допомогти, ми повинні разом з ним прочитати ці кружечки. Бачите, тут є сліди. Якраз Мурчик по цим слідам зможе дійти до своєї матусі. Прочитаємо разом. Ма, ме, ми, мо, му, мі. Прочитайте, будь ласка, повторіть ці склади за мною, і тоді ви допоможете Мурчику дійти до своєї матусі. Поставте відео на паузу і прочитайте. Молодці, сонечки, ви допомогли зустрітись Мурчику зі своєю матусею. Тепер з вами спробуємо скласти слова. Дивіться, у нас є склади мо, ма, ре, ма, ра і ще ма. А ну давайте складемо слова разом. Які слова можна отримати з цих всіх складів?
Море, рама, мама. Так. Наступне ми з вами що зробимо? Це прочитаємо віршик. Поле синє, вівці білі. Слухайте уважно, це не просто віршик, це загадка. Поле синє, вівці білі. На полі пасуться, до берега несуться. Про що мова? Про море, звичайно. Хто живе у морі, діти? Замислюємось і прочитаємо. Це слова, до речі, в яких є буква М. Давайте прочитаємо, які слова є зараз на екрані. Медуза, восьминіг, риба-меч, мідії, морська зірка. Складіть речення зі словом, яке вам сподобалось. За моїм зразком, я бачила медузу в морі. Складіть речення, викладіть його собі на столі і презентуйте. Прочитаємо з вами склади з М. Дивіться, у нас є склад ма. Так, підберіть, будь ласка, яке слово, яке зображення більше підходить до цього складу. Тут у нас є слова мама, муха, миша, міст, молоко. Де в нас починається слово зі складу ма? Мама. Так. Добре. Де починається слово зі складу му? Му-му-му. Муха. Так. Де починається слово зі складу мі? Мі. Міша? Мілоко? Ні, звичайно, міст. Мо. Мо. Локо. Так. І останнє слово миша. Так, ви молодці, діти. Ви чудово впорались. За одну хвилинку, дивіться. Молодці, дуже добре. Прочитаємо іще слова, які починаються з букви М. А ви знайдіть зображення. Морж. Знайдіть моржа, ось він у нас. Морж. Моркви. Ось дві морквини, моркви. Медуза.
Мураха, мухомор, мак. Прочитайте ці слова, будь ласка, вслід за мною. Морж, моркви, медуза, мураха, М, мухомор, М, мак. Чудово. Прочитаємо ще слова. Миша, міст, мило, млин. Повторимо з вами, як ми позначаємо звуковий аналіз слів. Навіщо ми повторюємо? Тому що ми зараз будемо робити в ваших зошитах звуковий аналіз слова. Тому повторюємо, що червоний кружечок – це, що ми позначаємо червоним кружечком, діти? Голосні звуки. Так, якщо ми чуємо звук голосний, тоді ми позначаємо в клітинку червоне коло, червоний кружок ось такий. Якщо ми чуємо приголосний, то приголосний може бути твердий, і ми чуємо, що він твердий, вимовляється твердо, позначається однією рискою. Або вимовляється м'яко і позначається двома рисками синього кольору. Згадали? Рухаємось далі. Складіть звукову схему слова морозиво. Морозиво. Самостійно. І зробіть перевірку. Морозиво. Морозиво. Пограємо в гру, яка називається анаграма. Яке слово заховалось у цій анаграмі? Це слово мама. Так. Складіть слово мак. Я зараз вам скину посилання. І посилання буде, якщо ви дистанційно навчаєтесь, якщо у вас не буде на уроці, посилання буде в нашому Google класі в уроці. Візьміть, будь ласка, це посилання, і цю гру вам треба програти самостійно. Дякую за увагу. До нових зустрічей!